Вітаю всіх! Пропоную вам пограти права та обов'язки пригадати. Ми з вами вже добре знаємо, що кожна дитина має права. Право на сім'ю, ім'я та громадянство, на отримання інформації, на медичну допомогу, на захист, на навчання та відпочинок. Права – це те, що дітям повинні забезпечувати дорослі, а діти цим користуватися. Окрім прав, у дитини є ще обов'язки, яких вона повинна дотримуватись. Шанувати та поважати дорослих, самостійно доглядати за собою та дбати про своє здоров'я, допомагати людям, які цього потребують, берегти природу та багато іншого. Дорослі теж мають свої обов'язки. Забезпечення житлом, харчами, одягом, фінансування сім'ї, дбати про здоров'я членів родини, піклуватися та підтримувати своїх дітей. Я пропоную вам пограти в гру «Чиї обов'язки – дітей чи дорослих?». Готові? Тоді починаємо. Чий обов'язок прибирати за собою іграшки? Так, дитини, правильно. Чий обов'язок готувати смачну і корисну їжу? Так, дорослих. Працювати. Дорослі. Самостійно чистити зуби. Так, дітей. Дбати про своє здоров'я та робити зарядку. Так, діти вже можуть виконувати ці обов'язки. Захищати дітей. Так, це обов'язки дорослих. Доглядати за тваринами. Так, діти з цим можуть впоратись. Дбати про відпочинок родини. Так, це обов'язок дорослих. Добре навчатися. Так, це обов'язок дітей. Берегти природу. Так, діти можуть взяти на себе такі обов'язки.
Любити та піклуватися про дітей. Так, це обов'язки батьків. Молодці, малята! Ви чудово впорались із завданням. А які обов'язки у вас в родині? А на сьогодні все. До зустрічі! Бувайте!